Всіх вітаю, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми будемо робити масло, обалденне масло, ми ним користуємося завжди. Воно дуже добре. Я зараз, у нас осталося трошки, я вам покажу зараз. Воно отак от виглядає, це масло. От, тут всякі травки. Коротше, ароматне масло. Для всього. Можна для картошки, для всяких салатів. Ну, взагалі, в основному для салатів. Ну, воно смачне з усім. І з картошкою, і навіть з хлібом просто пожарить з чорного хліба гренку і помастити цим маслом, і воно буде добре. Сало робимо, якщо свіже сало, соломкою порізати і помастити сало, туди цибулі, цибуля дуже, ну, коротше, все, що не візьміть, з таким маслом все буде добре. Значить, як ми його робимо? В ступку я кладу, Юра каже, що це за батарейки виставила. Ну, от представте, ось батарея і ось батарея. І оце все треба в одно змішати. Як почнеш змішувати, це одне. А друге, це масло должно настоїтися. Настоїться хоча б пару неділь. Тоді воно взагалі не перевершене. Значить, в оцю ступку я кладу. Я буду робити із розчоту на отакі дві бутилочки. Зараз я їх відкладу в сторону, щоб вони мені не заважали. Значить, із розчоту на дві бутилочки, то отак от десь. Це духмяний перець. Далі кумін. Кладу кумін. Гвоздики. Гвоздикою увлікатися не стоїть, тому що вона сильно ароматна, то будемо класти по 3 штучки на бутилочку. Раз, два, три. І тут раз, два, три. Можна було би кинути цілу гвоздику. Ну, ціла гвоздика, вона все одно, коли ми її, ми побачите, зараз ми чуть-чуть примнемо, і вона віддасть скоріше свої аромати. Це перець чорний. І обов'язково це дуже хороша приправка коріандр. Значить, я його не перемелю ні в якому разі в порошок. Просто такою ступкою я його приминаю, для того, щоб він віддав свій аромат. Скоріше, верніше так, віддав аромат. Щось примнеться, щось не примнеться. Тут нічого страшного нема в цьому. От уже я чувствую, пішов аромат, навіть тільки на суху я його почала. Ну, чуєш, Юр?
Угу. О, я аж носа шибанув.
Ой, так пішов аромат, дуже пішов аромат. От воно поєднання оцих всіх дуже пахне. Ну і тепер мені треба його поділити поровну на дві бутилочки. Зараз я ось чайна ложка сюди.
Перчик упав, Соня збирає перчик. Ну, чую, цокнуло по плітки. І вона: <laughs> "Соня, дивися, тому що буде потім тобі не зовсім приємно". Коцає, цокає, цокає. Все, ми поділили пополам, хорошо. Ступку убираємо, нам вона не треба. Тепер сюди я кладу помідори. Помідори — це сушені помідори, вони дають таку приятну-приятну кислинку в маслі. Так, есть, щоб ми не попутали. Дальше. Базилік. Ну, базилік — це вне конкуренції, він теж пахне хорошо. І додає теж свої. Так, далі. Це твоя аджика. Но я її все равно приправу до я її все равно ложу, тому що тут є якась така травка приятна. Я її вже ложила, пробувала, мені сподобалось. Може, перець, я не знаю, що тут є. Тепер кріп сушений, теж він дає хорошо аромат. Так, тепер отут от є у Юри перець, такий він сушений. Ми його кинемо для декору. Помниш, як ти в Єгипті бутилку хапав з перцем? <laughs> І там прийшли ми на обід, і там фуршет. Ну, як обично в Єгипті. <laughs> І стоїть для декора бутилки. Перець, там білий перець, красний перець, залито маслом. Юра тільки цапа, той повар стоїть і очі по 5 копійок. Куда? Каже, то, як він казав, сер, no, no, декор, декор. Ой, кіно хохли приїхали. Так, ладно, значить, і тепер сюди це я попробувала, бо купила нову овощечистку. От, трошки мені не з руки. Ну, нічого, буду вчитися, тому що ті пластмасові ламаються швидко. Значить, зараз я. От цедра лимона, ви вже поняли, що це должна бути цедра лимона. Вспомнили ми хороші моменти в своїй житті. Не знаю, коли вже тепер попадемо. Так, значить, так ціляком я її класти не буду. Я її зараз, цю цедру, таку трошки поріжу, ну, опять же, мелко різати не буду, таку, як наче соломкою, щоб воно гарненько було в бутилочці. Вид мало. О, отак. І ми оцю соломку кладемо сюди. Раз і два.
Ти за Єгипет вспомнила. А я зараз вспомнив, якраз тоді ж були в готелі там.
Ага.
Коли ото я декор схватив, <laughs> а він стеклянний.
Ага.
А помни за акули ті? А, я плавав далеко, що я вмію плавати.
А, да. Да, ми приїхали додому, приїхали, і по телевізору буквально через пару днів кажуть, що одній німки півжопи откусила.
А, не, англічанки пів, да.
Чи англічанки. Задницю откусила акула. Именно в тому місці, де ми були. Коротше, так, не будемо відвлікатися. Цедру я положила, перчик положила і тепер кладу шалфей. Зараз на городі у мене шалфей є. Ось зимою, з мороз у нас був навіть 15 градусів, йому нічого немає. Я пішла, нарвала, він був у льодові. Но йому ось нічого немає, і я його кладу, він дуже класно дає аромат маслу. Шалфей вообще, ну він вообще це кладка травка дуже і корисна, і класно воно пахне. Тепер сюди ще, ну це можна сказати для декору, але вона теж пахне дуже приємно, це материнка. По веточці буквально воно красиво буде в бутилочці виглядати.
Скажи, будь ласка, а масло влізе чи ні?
<laughs> Влізе, влізе. Воно ж все ж сяде потім. Так. Все, це ми все накидали сюди. І ще ми забули положити для цвета масло, дає тоді хороший цвет. Хоча в маслі цвет все одно є, звісно, но надо.
А може не треба?
Це <laughs> надо, Вася, надо.
Одну бутилку тільки.
Ні, я в обіді покладу. Я клала, ти ж пробував, і мені, воно хорошо. Куркума. Так, і сюди вже останній інгредієнт, це обов'язково часник. Часник я теж буду зараз різати на такі стежечки. Можна кинути і цілим, він теж дасть своє. Ну, ось якось так мені більше нравится, я не знаю. Отак от сюди.
Ти його просто розкрила, запах розкрила, а так він запечатаний.
Да, розкрила запах. Ми по-разному кинемо зараз і так, і так. Значить, по зубку в кожну бутилку. Так, і зараз іще зроблю. По зубку. Боже, воно як постоїть, воно настільки ароматне, це масло. Салат, любий салат, що б ви не зробили. Даже просто обичні там капусту, там, чи що-небудь таке, отаке, немає свого вкуса. А оце масло, воно дасть вкус любому. Смак вообще, смак такий неперевершений смак. Мені так це подобається, я не знаю, може це мені тільки подобається, але воно смачне.
Так, ну достатньо буде чесника. І тепер, ще не все. Я не знаю, я скільки передивилася рецепту, ніхто не солить. Я не знаю, чого не солять. Воно ж коли підсолене, масло набагато вкусніше. І я зробила спочатку не солила, а тоді посолила, мені сподобалось більше. То я кладу ще й солі. Все. І тепер ми це все заливаємо маслом. Тоже масло заливають різне. Хто заливає рафінірованим, хтось заливає оливковим. Ми заливаємо звичайним. Масло не рафініроване.
Пахнюче.
Не духмяне масло. Ух ти, нічого. Диви, яка красота. І тут. Все, залили ми маслом, все повністю бутилочки, но перед тим, як закрити і поставити їх настаюватися, я беру таку черенку ложкою з длинною ручкою. І гарненько його тако вимішую. Воно потім все сяде, ну, щоб поєдналися смаки і сіль. Щоб сіль хорошо равномірно розподілилася по бутилки в маси. Ось раз. І тут також.
Можна перевернути на горлишко, поставити воно туди-сюди.
Ну, понятно, можна поболтати, да. Но щось мені так нравиться більше.
Ні, поболта зачем?
Я не знаю. Я коли вже помішаю свою рукою, почувствую, що я там розколотила ту сіль, що розколотилися ті спеції, воно за 2 неділі осяде все 300 раз. Сяде і буде прозорим, буде те, що треба. Все. Тепер закриваю. Воно вже таке ароматне. Що тут пройшло? А ще як настоїться, то буде класно. Все, зараз воно таке, то воно осяде. Все, залили ми маслом наші спеції. Одну бутилочку я зробила таку, типу, подарочну. Я буду йти до знайомої в гості. Думаю, їй сподобається такий подарунок. Це масло дуже смачне, воно підходить до всього. І до картоплі, і до м'яса, і салати, все не можна робити цим маслом. Так що подивитеся в описі перелік всіх трав, які ми кладемо, і зробіть собі обов'язково. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі в наступному відео. Всім пока!